Видалити старий аварійний клен, якому більше п'ятдесяти років, саме з таким проханням до ка пе «Міськзеленбуд» звернулися мешканці вулиці Дмитра Яворницького, двадцять шість. Жителі дуже переймалися, аби це дерево нікому не зашкодило.
Проводим работы по удалению дерева, конкретно клен. Является фаутным, аварийным. Корни уже разрушат э, канализацию, выпирают на дорогу. Согласно комиссии, дерево подлежит удалению. Вызвали бригаду, работаем, делаем работу. Все будет сделано сегодня.
Загалом під час буревіїв та сильних поривів вітру у Дніпрі за останні роки майже не фіксують випадків падіння дерев, кажуть представники ка пе «Міськзеленбуд». Це стало можливим завдяки систематичній роботі, яку проводять працівники. Зокрема, підприємство швидко реагує на заявки мешканців щодо омолодження, обрізки та видалення дерев. Проте кожен процес можна виконати у певну пору року.
Можно подать заявление в департамент благоустройства города для того, чтобы комиссия обследовала деревья, которые жильцы хотят удалить или обрезать, омолодить. Обрезку, омоложение делаем осенью или зимой, когда сокообращение останавливается.
Звернутися до ка пе «Міськзеленбуд» щодо омолодження, обрізки чи видалення дерев можна на цілодобову єдину гарячу лінію.